В китайських соцмережах завірусився фейк-фотознімок, на якому скандально відомий і вже покійний американський фінансист Джеффрі Епштейн нібито стоїть в своїх апартаментах, не з ким лібо, як то кажуть, а з п'ятим президентом України Петром Порошенком.
Мгм.
Тобто про те, що це саме Порошенко, сказано в описі, але обличчя на фото заблюрено.
Ну, ви ж розумієте, що журналісти вже розібралися і в цій історії.
Так.
Насправді, людина поруч з Епштейном – це, скоріше за все, Жан-Люк Брюнель. Це власник модельного агентства, і він, до речі, теж вже наклав на себе руки у в'язниці. Вперше це фото було опубліковано в Телеграмі та в мережі X користувачем під ніком «Смак», який позиціонує себе е, і свій канал таким чином, цитую, «найчесніша редакція вигаданих новин на території X».
Хм. Гарно. Щира неправда та жодної маніпуляції суспільною думкою.
Мгм.
Тобто це був чистий пранк без найменшої спроби видати цю інформацію за правду. Але китайці не розібралися, може не змогли просто прочитати опис, пробачте, і розмістили на своїх сторінках сенсаційну новину. Справа Епштейна, схоже, знаєте, ще довго буде генерувати нам нові і нові інфоприводи. Ну і дня, чесно кажучи, не минає, що про неї не згадали, в тому числі і в іншому контексті. Отже, які нові деталі спливли е, в останні дні, про це далі в сюжеті.
Мгм.
Я періодично перевіряю, щоб там мене не було.
Кого тільки не шукали вже в тих списках.
Понад три мільйони сторінок, сто вісімдесят тисяч зображень та дві тисячі відео. Це файли, які цьогоріч опублікувало Міністерство юстиції США у справі фінансиста Джеффрі Епштейна. І це найбільше розкриття документів за весь час дії закону щодо публічності цієї справи. Мова йде про події, що відбувалися на приватному острові Епштейна – Літл Сент Джеймс. Імена жертв у документах приховані. Натомість імена відомих осіб, які контактували з Епштейном, залишені. Нові матеріали підтверджують контакти Епштейна з десятками впливових осіб, а це політики, мільярдери, представники британської королівської родини. Понад тридцять вісім тисяч разів у файлах згадується ім'я президента США Дональда Трампа. Зокрема, нові деталі свідчать, що Трамп нібито телефонував до поліції Палм-Біч у дві тисячі шостому та подякував за розслідування справи про злочинні дії Джеффрі Епштейна. Втім, сам Трамп заявив, що нічого спільного зі злочинцем не мав від початку двохтисячних років.
Я не маю до цього жодного стосунку, я не маю нічого спільного з Джеффрі Епштейном.
Серед інших імен, які згадуються у справі, екс-президент США Білл Клінтон, британський принц Ендрю, колишній прем'єр Ізраїлю Ехуд Барак, екс-міністр фінансів США Ларрі Саммерс, співзасновник Microsoft Білл Гейтс. Для них це стало ударом по репутації. Крім того, фігурувало в документах ім'я Ілона Маска. Той цікавився вечірками, але так і не був запрошений на острів. Сам же Маск тепер доводить, що все було навпаки. Запрошення були, але він неодноразово їх відхиляв.
Я дуже небагато листувався з Епштейном і відхиляв запрошення поїхати на його острів. Моє листування може бути використане для очорнення мого імені. Мене хвилює лише притягнення до відповідальності тих, хто скоїв серйозні злочини щодо експлуатації неповнолітніх дівчат.
тисяча п'ятдесят п'ять разів згадується у нових оприлюднених файлах ім'я російського диктатора Володимира Путіна. Відомо, що Епштейн намагався організувати зустріч з очільником Кремля для обговорення інвестиційних проєктів. Водночас мережа Епштейна могла використовуватися російською розвідкою для спецоперацій. Про це пише видання Daily Mail з посиланням на джерела у британських спецслужбах. Журналісти припускають, що це могла бути так звана медова пастка – операція, до якої могла бути причетна Еф Ес Бе, яка у такий спосіб збирала компромат на впливових американців. Крім того, Епштейн активно возив на свій острів жінок з Ер Еф. Наприклад, у документах є лист, де він пропонує для принца Ендрю двадцятишестирічну росіянку. Епштейн взявся організувати їм вечерю. Також детально описані організація перельотів, віз і проживання. Також стало відомо, на острові Епштейна бував і Білл Гейтс. Для нього ця поїздка закінчилася недобре. Російська дівчина нагородила його венеричною хворобою. Фігурує в оприлюднених матеріалах і згадка про Україну. А саме про те, що Джеффрі Епштейн планував купити будинок у Львові. Але угода так і не склалася. Крім того, за період дві тисячі дванадцятого — тринадцятого років дві київські агенції листувалися з агентом Епштейна щодо ввезення на його острів жінок з України. Шокуючі деталі публікують протягом цього місяця і американські ЗМІ. Зокрема, що Джеффрі Епштейн замовив на свій острів понад тисячу літрів сірчаної кислоти. І зробив це саме в той день, коли Еф Бе Ер офіційно розпочало проти нього розслідування. Така кількість хімікатів могла бути використана для знищення тіл жертв насильства. Однак сторона захисту Епштейна стверджує, що хімікати використовували для опріснення морської води.